Дай руку, доню, дай, моє пташатко, щоб не торкнулась скронь твоїх сльоза. Доросла вже, а у душі дівчатко, і ті ж страхи, лиш усмішка не та. Дай руку, доню, я завжди з тобою. Поговори зі мною, не мовчи. Коли нема у серденьку спокою, то тяжко, доню, тяжко буде йти. Дай руку, мила, я тебе тримаю, бо твоя віра, знай, тебе спасла. Прощення просиш, я тебе прощаю, бо ти моя дитина дорога. Дай руку, доню, хочу йти з тобою. Що кажеш, обійняти? Обійму. Коли впадеш, підтримаю рукою, бо дуже, доню, я тебе люблю.